Так, ну що ж, вітаю вас всіх на каналі. Ми продовжуємо Лачетті робити. В минулому відео ми з вами завершили всю нутрянку порога робити. Там все профарбовано. Потім приварили наружну частину порога. Перед цим дверцята, звісно ж, ми навісили, щоб поріг по дверцятам виставити, щоб ніде там не вилазило, не залазило. Все таке, коротше, повиставляли все як потрібно. І тепер у нас арка. Тут ми теж зробили вже з вами разом, це ми з вами разом все робили. Оцю внутрішню арку зробили. Отут з'єднання оце з порогом зробили. Тобто у нас тут все вже готове для того, щоб ціпляти оцю наружну арку. Отак. Але наружна арка йде, по-перше, універсальна. Вона і для седану, і для універсалу. А як ми бачимо, універсала жопа трохи длінша, і переход буде у нас не як то зазвичай десь біля фонаря. У нас тут посередині крила. Це по-перше. По-друге, якість оцієї деталі, ну, таке собі. Просто таке собі. Якийсь незрозумілий станок його робив. Якісь там плюс-мінус форми є, але вони плюс-мінус і не більш за те. Тому зараз будемо ще це все підганяти, не знаю, як це в нас вийде. І ми бачимо, у нас цей ремкомплект, він йде з частиною порога. І ми поріг переварили. Тобто, бачите, воно що так, що так, друг на друга становиться. Звісно ж, логічно, що якщо переварюється поріг, то ми весь метал з порогу залишаємо. Нащо нам тут якийсь зварний шов? Правильно? Правильно. Тому ми відрізаємо отак, отак. Це не будемо використовувати. І у нас буде маленьке зварне з'єднання отут. Ну, це якось більш логічно. До того ж, поріг залишається цілим, а поріг у нас все ж таки якусь має функціональність в плані цілісності машини, особливо знизу. Тому це логічно, що ми тут будемо робити зварне з'єднання. Тому треба чеканути, потім доробити оцю всю формовку. Бачите, воно вже з внутрішньої сторони пофарбоване, прогрунтоване, профарбоване. І зараз треба оці волни всі, які дав нам апарат, який це все згибав. Бачите, тут просто тупо надріз і зігнули. Все, більш нікого нічого не хвилює. Тут зробили таку V-образну виборку, тріщина чи надріз, я не знаю, що це таке. Зараз фокус наведу. Бачите, яка тріщина шурує, шурує і аж от сюди. Коротше, гамно, а не ремкомплект. Добре, що він хоч є в даний час, що ми хоч поріг знайшли, і ми ремкомплект знайшли. Внутрянку ж прийшлось виварювати самостійно. Отже, відрізаємо, зараз підганяємо і дивимося, що нам тут ще відрізати. Бо я прекрасно розумію, що треба буде десь отак відрізати. Так, встановив задню дверцяту для того, щоб оцей вильот, зазор підігнати. Спочатку зовсім не підганялося у цій верхній частині. Завдяки тому, що дверцята стоїть, все вдалося підігнати. Внутрішню арку прийшлось вигнути дуже сильно. Будемо зараз рівняти. Далі задок треба подивитись. Зараз накинемо бампер. І відносно бампера, щоб воно становилось. Якщо все гаразд, просто обварюю. Бачите, я вже на точки посадив. Чисто так, щоб можна було їх відрізати та поправити, якщо щось не сходиться. Але у нас тут все стало, там все стало. Якщо навіть тут щось не буде становитись, то буде дуже печально, оскільки вже, якщо треба тут підняти або опустити, тут все порушиться. Це не дуже добре. Сподіваюсь, що тільки оцей вильот внутрянку чи наружу прийдеться підрегулювати і все. Так, готовий у нас результат. Бачите, який шовчик вийшов у нас у цьому місці. Зазор максимально зробив мінімальним. Менше не зміг зробити, але ж ми бачимо, що він так став добре, плюс шпакло.
Там же шпакло ляже.
Я орієнтувався більше на оцей кант, щоб він співпадав. Бо то все таке, а арка була на сантиметр нижче. З-під ниви внутрішня арка зовсім не підходить, навіть не беріть її. Краще пошукати, бо я натрахався з неї так, щоб вона стала, і ви собі навіть не уявляєте. Ну і підганяли бампер. Підігнали бампер. Добре стоїть. Не показував я процес шпаклювання. А що показувати? Ви не знаєте, як шпаклювати чи що?
Якось так вийшло. Вся ця форма, як я казав, вона паскудна. І навіть на рівній поверхні прийшлось класти шпакло, бо форма, яка виштамповує цей метал, вона, коротше, дуже, дуже погана і залишила вм'ятини. Зараз там Володько останні моменти підшпакльовує від болгарки. І все. Щодо ґрунтування. Отже, у нас тут цинк. Цинк так просто у нас фарбу не візьме. Треба ґрунтом по пластику зафігачити. Він як підсилювач адгезії працює. Кислотником ми будемо тільки оці місця, де варилось, обробляти, оскільки там цинк вигорів. А він тут є. І прям коли я варив, я бачив, як він згорає. Тут стопудов цинк є. І він добрячий. Ага. Це ми обробимо кислотником, а вже епоксидним ґрунтом, він первинний, епоксидним ґрунтом ми накриваємо цинк. Ну, звісно ж, через прокладку, через акриловий ґрунт. Ну, ви знаєте, я вам про це неоднократно казав. Так, є у нас кислотник на зварні з'єднання, там де попікся цинк, арочку і акрилом тоненький слой. Бачите, да, воно едва перекрили. Тепер в маленький пістолет ґрунт по пластику. І оцей всей цинк, який у нас блистить, щоб до нього добре приліп епоксидник, треба тоненьким слоєм. Так, вчора все загрунтували, маємо ще й такий жорсткий проявочний слой. Дуже сильно обрисувалось, все просіло. Таке. От я перетер. Бачимо, що тут у нас бугор був, він так проявився. Тут бугор, тут бугор, тут бугор, тут бугор. Отут те ж саме. Ну, як бачите, все спилилося, вирівнялося і тепер воно добре. Я так сподіваюсь. Щодо дверця, тут теж є основний момент, який просів. Його навряд чи буде на камері видно. Отаке п'ятно.
старої шпаклі, яка у нас тут залишилась. Ми її підпилили, дуже сильно підпилили, і щось нічого не змінилось. Дверцята <laughs> рівненько так і залишилась. Ну, тільки отака обрисовочка. О, бачите, ось на камеру попала. Отака. Але ж вона вирівняється зараз за допомогою ґрунта аж бігом. Ну і все. Зараз все це перетремо, перезамиємо і прибирати треба вже в гаражі, бо це фіналочка. Це фіналочка, яка потребує вже нанесення гермету. Отут ми гермет нанесемо, внутрянку теж загерметуємо. Потім оце покриття нанесемо на вже загрунтовану і зашкурену поверхню. І все. І можна фарбувати. Як бачите, біля половини все ж таки було дефектів, бо все це ґрунтовка більш темна, як бачите, вона стерлась і проявився епоксидний ґрунт. Ну, йому більш важко стертися, звісно ж. І дефекти, які у нас були, вони всі вирівнялися. На порозі практично немає дефектів. Може, десь на краєчку. Проробили дірки під пластик. І тепер все це треба. Знов ж таки, нові дірки зараз з епоксидником пройду з балончика. І будемо вже фарбувати. Перехід робимо в стандартному місці, на стійці. Можна було і сюди довести, але вирішив тут залишити перехід. На крилі теж на диво ми бачимо, немала площа шпаклі тут була використана. І незважаючи на все це, ми бачимо, що дефектів практично нема. Воно один, а воно другий. По суті, все. Задня дверцята, хоч і теж були проведені роботи по низу, але вона не розверталась метал, не вичищалась піскоструєм, воно більш-менш нормально. І, як бачите, дефектів нема. Щодо гермету, промазано тут все герметом і з внутрішньої сторони. Тут у нас з'єднання. Шовним герметиком пройшли, він, бачите, який мощний. Треба переходити з... Ми там один герметик використовували в тубі. Він дуже Дуже добре з ним працювати, оскільки тубу відкрив, засохший гермет зняв, викинув і попрацював, і знов стяжкою скрутив кінець, і працюєш далі. Шовний герметик, оцей, який мощний, який і еластичний, і адгезія в нього дуже добра, він у тубі під пістолет продається, і якщо засохне в носику, там вже виколупати немає можливості. Треба тубу тільки розрізати металічно. І так не дуже зручно користуватися металічною тубою. Треба пошукати такий гермет у м'якій упаковці. Первый слой. Другий слой. Так, 2 дні у нас пройшло. Поки йшло висихання, ми встигли пофарбувати газельку. Воно вже все підсохло. Не знаю щодо кольору, дуже грязне. Не можу поки порівняти. Ну от, якщо молдинг дивитись, молдинг не фарбувався і він чистий, не замацаний, не такий затертий, то по кольору щось сходиться. Таке крило. Перехід, ось він маленький. І отут, не знаю чому, не побачив я, не, глянець не поклав добрий. Бачите, є такий дефект, але це поліровкою прибереться. Вот. Так, готуємо до мовілю машину. Ага, вже там все надіто, фари, крило. Пропорції такі. Значить, мовіль. Отакий мовіль ми беремо. Потім один до одного херачимо з маслом відпрацьованим і 10% воску. Воск у нас пчелиний, він дає дуже гарну таку структуру, застигає не так швидко, як пушсало, і розтаює дуже швидко, також на сонечку буде танути і заповняти всі тріщинки, які можуть з'явитися.
Отака длінна трубка. Та будемо зараз через всі отвори пхати та заливати пороги. Так, мовілью залив, полилось з усіх дірок. І навіть тут десь щолочку знайшло, полилось. З арки тут теж бачимо все добряче. Залив. І туди аж сапожок, от туди, там де зварні точки є, там теж все добре. Трошки малувато цього воску я всипав. Ну, воно не тече, воно вже підстило, підзасохло трошки, і його текучість стала менша. Бачите, от капля висить і не капає. Вже добре. Ну і там через два отвори теж все запхнув.
Сдох! Что, как он хоть выглядит? Они одинаковые, я не вижу выглядит. Так он гудел или нет?
Зараз переходик треба цей прибрати.